Звягельщина – це не лише історичні пам'ятки, але й унікальні природні скарби. Сьогодні ми запрошуємо вас у захопливу подорож природно-заповідним фондом цього регіону. Богданів дуб у Пилиповичах – мовчазний свідок історії. Йому понад 500 років, і він є ботанічною пам'яткою природи місцевого значення в Україні. За легендою, саме під цим деревом розташовувався військовий табір Богдана Хмельницького під час походу на Польщу. Городницький ботанічний заказник загальнодержавного значення з 1974 року. Розташований у Звягельському районі Житомирської області на північ від Городниці. Охороняється лісовий масив з метою збереження в природному стані реліктової рослини рододендрона жовтого. Дідовицький заказник – гідрологічний заказник місцевого значення. Заказник являє собою окреме болотне урочище в замкнутій безстічній улоговині серед відкритих ландшафтів. Рослинність заказника представлена ценозами очерету південного, осоки побережної та щільних угруповання чагарникових верб, верби попелястої, верби вушкатої, верби козячої, також верби тритичинкової. Саме цей фітоценоз занесений до Бернської конвенції і становить пріоритет охорони у заказнику. Скеля Кам'яний гриб – геологічна пам'ятка природи місцевого значення, розташована в межах нашого міста Звягель у східній частині міста. Площа близько 0,1 гектара, статус надано 1967 року. Пам'ятка природи створена з метою охорони мальовничої скелі з рожево-сірого граніту. Складається з двох монолітів, які утворюють величезний кам'яний гриб. Іванівський заказник – гідрологічний заказник місцевого значення, розташований на території Звягельського району, на північ від села Чижівка. Статус присвоєно для збереження заболоченої ділянки долини річки Радіч, розташованої серед лісового масиву, в деревостані якого переважають сосна, дуб та береза. Пілява – дендрологічний парк місцевого значення, об'єкт природно-заповідного фонду Житомирської області. Статус надано для збереження дендрологічного парку, закладеного в кінці 19 століття в урочищі Берестянка. Зростають бук європейський, явір, різноманітні види дуба, клен цукровий, клен червоний та клен сріблястий, айлант, ялина срібляста та ялина колюча та інші екзотичні рослини. На площі близько половини гектара розташована ділянка модрини європейської, вік якої понад 110 років. Природно-заповідний фонд – це наш спадок і відповідальність. Збереження цих унікальних куточків природи – це турбота про майбутнє, про чисте повітря, здорові ліси і багатство рідного краю для майбутніх поколінь.